Вітаю вас, малята! Пропоную послухати загадку. От дива! Погляньте, діти! З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Так, метелик. А який метелик? Як можна про нього сказати? Він великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Що є у метелика? Так, у нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. А на що схожий метелик? Так, на квіточку. Давайте з вами послухаємо ще одну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це? Так, бджілка. Так, це бджола. Як ми ласкаво її назвемо? Бджілка, бджілонька. Що робить бджілка? Вона літає по квітках та збирає медок. Яка бджілка? Вона працьовита. А як ще можна сказати? Так, трудолюбива, старанна. Подивіться, на галявину до нас завітали і метелики, і бджілка, і сонечко, мураха. Як одним словом можна їх назвати? Так, це комахи. Давайте з вами пригадаємо, а яких комах ми знаємо. Метелик, жук-сонечко, жук-олень, муха, коник, мураха, бджола, бабка, павук. А зараз будьте уважні, погляньте на картинку та скажіть, хто зайвий. Хто зображений на картинці? Метелик, горобець, коник та жук, олень. Хто, на вашу думку, зайвий? Так, зайвий горобець. А чому ви так вважаєте? Тому що горобець – це птах, а всі інші – це комахи.
Розгляньте уважно це зображення та скажіть, хто тут зайвий? Сонечко, бабка, мураха, лисичка. Хто, на вашу думку, тут зайвий? Так, це лисичка. Чому ви так вважаєте? Тому що лисиця – це тварина, а всі інші – це комахи. А зараз пропоную пограти в гру «Хто сховався за листочком?». Хто сховався за листочком? Так, метелик. Хто сховався? Жук-олень. Сонечко. Павук. Хто сховався? Бабка. Хто сховався за листочком? Так, бджілка. А тут хто сховався за листочком? Так, це джміль. Хто сховався за листочком? Муха. А тут хто сховався? Так, це мураха. Коник-стрибунець. Комар. А тут хто сховався за листочком? Так, це гусениця. Молодці, малята, ви гарно впоралися. Про кого ми сьогодні розмовляли? Так, це комахи. А я бажаю вам успіхів та до побачення!